Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, і в цьому відео на вас чекає розпаковка товарів з AliExpress. Деякі з них я вже розпакувала, щоб переконатися, що з ними все в порядку. Ну, а деякі ми будемо розпаковувати зараз прямо тут з вами. Сподіваюся, що вам буде цікаво і дещо корисне ви для себе візьмете з мого відео. Як завжди, всі посилання на товари будуть в інфобоксі, тож проходьте, дивіться і не забудьте поставити лайк цьому відео. Ну а я починаю. Дуже потрібна і корисна покупка, на мою думку. Ось такі рукавички, чоловічі перчатки, якраз починається сезон холодів, морозів і так далі. І я придбала для свого батька ось такі рукавички. Вони не продуваються, не промокають, зроблені з нейлону. У них є опція взаємодії з телефоном тачскрін. Вони не сковзаються, тобто можна і під час водіння авто використовувати ці перчатки для велосипедистів, для рибаків і для взагалі там спортсменів і так далі, людей, які займаються активними якимось видами спорту, діяльності. Ці рукавички тягнуться, вони зроблені з нейлону, регулюються ось такою застібкою, молнією. Я замовила рукавички в розмірі XL. Вони є універсальними і можуть підходити і чоловікам, і жінкам. Досить довгенькі пальчики. Моєму батькові, який має немаленьку руку, вони підійшли. Якби я брала для себе, то, звісно, я б взяла, напевно, розмір М. Думаю, що на жіночу руку буде більш підходящим саме М. От. В цілому перчаточки ці виконані досить непогано. Я вже все переглянула, переконалася, що все пошито досить якісно, і сподіваюся, що носитися вони теж будуть довго і будуть в нагоді, так би мовити, взимку в погану погоду. Наступний товар, який я вам покажу, це така моя досить регулярна покупочка. Я на AliExpress замовляю захисне скло на свій мобільний телефон. Стає дедалі складніше мені на свою модель знаходити потрібний розмір, тому що мій телефон вже досить старенький, йому вже п'ятий рік, здається, пішов Samsung M31.
Тому намагаюся купувати трошечки з запасом, як завжди, в комплект ідуть серветки. Наклеюю скло я самотужки, це не складає ніякої проблеми. Все нормально клеїться, тримається, і воно того варте, щоб телефон був захищений. Тож раджу вам, якщо у вас немає захисного скла, задуматися про його придбання. Це дуже потрібна річ, яка може врятувати ваш телефон. Наступний товар, який я вам хочу порекомендувати, це ось таке було у мене замовлення. Звичайна флешка на 64 ГБ. Вона є металева. В комплекті йшло таке кілечко, яке виявилося досить таким зручним. І також ось така насадка Type-C для телефону. Якщо вам треба під'єднатися до телефону з флешечкою, то це можна зробити через ось цей перехідник. І я не пробувала так робити, тому що мені немає в цьому потреби. Але мені здається, що це така доречна штучка. І якість самої флешки мене теж дуже потішила. Флешка швидка, передаються дані досить швидко. І коштувала вона 3 долари 35 центів. Я думаю, що тут у нас в магазинах дешевше ми і не придбаємо. Хоча, не знаю, не цікавилась на 64 гігабайти зараз скільки коштує флешка. Вважаю цю покупку вигідною, тому можу вам порекомендувати звернути увагу на цього продавця. Наступна покупочка ось так виглядає. Я її використовую, цей товар, так би мовити, не за призначенням. Я його купувала в якості мішечків для взуття, тобто для пари взуття, ну, щоб прибирати, наприклад, літнє взуття і складати в цей мішочок. Таким чином пара взуття сюди прекрасно влізає, і ця ідея мені, власне, сподобалась. Я вирішила придбати цей набір з 10 таких пакетиків. Але коли я вже їх побачила, то я зрозуміла, що я можу ці пакетики використовувати в якості на заміну поліетиленових пакетів, які зараз дуже дорого коштують в магазині, ну і взагалі з метою екологічної такої турботи про природу, про навколишнє середовище, вирішила, що я буду фрукти і овочі складати в ці пакетики. І ви знаєте, це виявилося досить зручно, класно. А тут, до речі, є ще така мотузочка, яка затягується, і можна всі овочі, які ви придбали, нормально так зав'язати, щоб вони не випадали. Цей комплектик складається з 10 таких мішечків, і коштують вони всього-навсього $1.98, тобто 2 долари. Хоча самі пакети для овочів та фруктів вони коштують на AliExpress набагато дорожче, тому я вважаю, що це така класна бюджетна альтернатива, яка непогано спрацювала. Тому раджу придивитися. Вони багаторазові, ці пакетики, на них нормально клеяться стікери, і, відповідно, потім ви можете їх знімати і використовувати повторно ці пакети, кульочки, мішочки. Наступне замовлення – це ось такий досить простий брелок для ключів. Він коштував супербюджетно 37 центів. Центи. Я його купила для того, щоб ключі від машини сюди причіпляти, тому що у мене зараз аналогічний, але дивлюся за якістю, що він такий собі хліпенький. Не думаю, що він прослужить мені довго. І порадити до покупки я цей брелок не можу, тому що якість його, така собі. От. Ось так він виглядає, навіть не знаю, що про нього сказати, окрім того, що в подарунок до нього йшла ще така мотузочка для телефону або там для не знаю чого. Дешево і сердито, нічого особливого. Але, можливо, комусь потрібен такий простенький брелочок. Наступна покупка з рубрики «Корисне, актуальне», на злобу дня. Вирішила придбати ще один світловий засіб. У цей раз обрала ось таку LED-панель. Вона є в довжину 30 см. Давайте її розкриємо, подивимося, що там всередині. Вона може заряджатися через USB-кабель. І вмикається вона ось тут збоку. LED-діоди в неї розташовані в один рядок. І, в принципі, вона світить досить непогано, може використовуватися як ліхтарик, і можете використовувати її, щоб підсвітити якісь поверхні, наприклад, на кухні. Там були ще в коробочці якісь кріплення чи щось таке. Ну, да.
Це йдуть в комплекті магніти. Тут одна частинка приліпляється на скотч, відповідно, отак. А магніт чіпляється крізь поверхню, куди ви там будете кріпити. Коротше, тут треба ще подумати, як це закріпити. Також до комплекту йде такий кабель з роз'ємом Type-C, наскільки я бачу, і USB. І два комплекти магнітів для тримання. Що позитивного в цій лампі, що вона не потребує якогось спеціального сверління дірок і так далі. Кріпити її можна за допомогою цих штучок, і думаю, що це досить ефективно. 30 см вона в довжину і десь 2 см завширшки. В темряві я її перевіряла, вона світить досить яскраво. Не знаю, скільки буде тримати батарея, але сподіваюся, що 2-3 години вона витримає. Тут збоку кнопочка і тут декілька режимів, я так розумію, що вона блимає. Ось так от вона виглядає. Тут захисна якась ще плівка наклеєна, ну потім приберу її. Ось така досить корисна штучка. Наступний товар, який я вам хочу показати, виглядає корисно, але я ще не пробувала ці ножиці. Це ножиці для нарізання трав. Тобто можна кріп або зелень якусь будь-яку міленько подрібнювати за допомогою цих ножиць. Вони мініатюрні, невеликі, але досить такі зручні. У продавця були представлені декілька різновидів з 3 та 5 лезами. Я обрала з 5. Сезон заморозки кріпу і зелені вже закінчився, тому у мене не було нагоди спробувати ці ножнички, але я думаю, що вони в господарстві знадобляться, тому показую їх вам і вирішуйте самі, чи потрібна вам така штука в господарстві. Якщо ви багато морозите зелені, то, напевно, можна розглянути цей товар.
Наступна покупочка – це таке більш баловство. Це декор. Вирішила замовити, сподобались мені метелики, які є гнучкими, і ними можна задекорувати свою оселю, або як на цьому малюночку зробити, там повісити цих метеликів, там, наприклад, на тюль, або прикрасити горщики з рослинками, ну і взагалі, можливо, щось навіть замаскувати, якщо є якісь недоліки на стінах або десь. Ось так виглядає цей комплектик. Тут метелики, як бачите, представлені в трьох розмірах. Їх в наборі йде 12 штук. Одного метелика я вже пристосувала на квітковий горщик, там, де у мене орхідейки. Так, тут трошечки. Угу. От, а зрештою, я не знаю, що робити, але ну, коли їх багато, мені здається, це теж не дуже гарно, коли в інтер'єрі таких елементів перебір, можливо, буде. От, але вони є гнучкими, ви можете їх зігнути ось так, або ось так. І отут ще йде така липучка з прозорим клеєм. Ну, я, мабуть, не буду вже розкривати. Ви ліпите, відповідно, ну, це як двосторонній скотч, однією часткою на цього метелика і другою часткою скотчу на ту поверхню, де вона має триматися, ця фігурка бабочка. Ось. В принципі, прикольні такі штучки, вони блискучі, вони підіймають настрій, вони дійсно прикрашають, виглядають непогано, не дешевлять ваш якийсь там простір, інтер'єр і так далі. Тому я задоволена цією покупкою і вам теж можу це рекомендувати. Розпаковуємо наступні посилочки. І тут мені прийшов ось такий кабель для зарядження телефончика. Кабель стандартний, З одного боку у нього роз'єм Type-C, з іншого USB. Він, як бачите, не пластиковий, а ось такий з обмоткою. У мене зіпсувався оригінальний кабель для телефону мого Samsung. І я вирішила купити на заміну з Китаю собі кабель. Перший раз я замовила, і це було мимо, тому що я замовила для айфону випадково. Ну, я сестрі віддала. Другий раз я замовила чомусь якийсь довжелезний кабель, і мені це не подобається, мене це дратує, він дуже довгий. Ось цей вже я замовила на 1 метр, але бачу, що мені хочеться на 50 см. І на 50 см я не побачила на AliExpress, можливо, погано дивилася. Не завжди великий і довгий кабель, він потрібний. Коли ви, наприклад, в кроваті лежите і вам треба заряджати телефон, то ще куди не йшло, а коли тобі треба в сумочку десь покласти його, і щоб він не був такий довжелезний, то якось так, ви зрозуміли. Достатньо і 50 см метровий, це досить таки довгий. Але я бачу, що тут за якістю він виконаний досить приємно. Він не дубовий, він гнеться, такий гнучкий. Його вартість становила на момент покупки $1,58. Не знаю, чи варто вам його рекомендувати, саме цей кабель цього виробника і цього продавця, тому що зараз можна купити і в Аврорі, і будь-де. Це не є дефіцитом такі подібні речі. Тому вирішуйте самі, але посилання, звісно, що я залишу на цей товар. Переходимо до наступної посилочки. Цікава штука. Замовляла собі у своє користування. Взагалі, це, як мені здається, дуже корисна штука і може бути подарунком для автомобіліста, автолюбителя. Одним словом, у мене в багажнику весь час щось катається, або пляшка з водою, або щось ще там у мене постійно щось гуцикає. І я вирішила собі придбати ось такий утримувач. Тобто ми його клеїмо на бокові або там якісь вільні поверхні, на липучках воно. І Відповідно, тут ось такий карманчик, в який ви можете вкладати якісь речі, і воно не буде вам кататися по всьому багажнику. Розмір цієї штучки 40 на 25 см, і коштувала вона майже 3 долари. Вона вся така на резинках, тобто вона гнучка, тягнеться, і думаю, що це буде річ така, яка, знаєте, в нагоді буде. Вони на сайті продавця представлені в різних абсолютно там розмірах. Є більш широченькі, є більш вузькі. Тож можна подивитися, яка саме вам потрібна. Я вирішила на пробу взяти тільки ось цю одну. Якщо мені сподобається, то потім дозамовлю для свого батька. Йому, я думаю, що теж така штука знадобиться. Беріть до уваги. Я думаю, що ця штука повинна поліпшити, полегшити <laughs> життя автомобілістам, трошечки додати комфорту у користання вашою автівкою. Відкриваємо наступну посилочку. Так, тут мені прийшли гачки на клейкій основі. Це гачки, які не потребують набивання, сверління дірок і так далі. Я взяла у комплекті, тут має бути 6 штук. Вони продаються в комплекті або по одній штучці. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, або тут 5, або я вже не пам'ятаю скільки. Ага, 5 штук в комплекті і розмір їх 6 см на 6 см. Користуватися ними дуже просто, вони відриваєш тут цю штучку, плівку таку, і приліпляєш на свою поверхню. Сподіваюся, що буде триматися міцно. Чесно кажучи, у ванні ці штуки, ось ці такі надміцні скотчі, вони працюють дуже обмежену кількість часу, можливо, пару тижнів. Потім волога робить своє діло, вода туди попадає, і воно все з часом відліпляється. У мене на подібному скотчі там наклеєні полички для, ну, в ванній кімнаті, відповідно. І з вологою вони не дуже добре дружать, ці цей скотч. От, спробую тепер на сухій поверхні і сподіваюся, що воно буде більш надійно триматися. Ось цей гачок може бути в різних варіаціях на сайті продавця, на сторінці продавця ви можете обирати, там є вони і пластикові, і пімпочки такі коротенькі, можна обирати за своїм смаком. От. І остання на сьогодні покупочка, я вже знаю, що тут, вона така важкенька. Це моя повторна покупка, вже замовляла. Двохсторонній скотч. Він надміцний, але знов-таки, як вже я казала в цьому відео, все ж таки у ванній кімнаті або якщо затікатиме вода, він не дуже добре тримається, тобто все ж таки він рано чи пізно відвалиться. Але мені в хазяйстві такий скотч може знадобитися, я вже знаю для чого, тому замовила вдруге. Його довжина складає 5 метрів, в ширину він 3 см і завтовшки це 1 мм. Тобто він не такий вже прямо прозорий і тоненький. 1 мм це така, в принципі, ширина така, товщина не маленька. Ось. Він, до речі, і не бюджетний, а коштував майже 4 долари. Але воно того вартує, і в господарських справах він може стати в нагоді. Друзі, от і все. Посилочки закінчилися, все я розпакувала, з вами поділилася інформацією. Нагадую вам про те, що AliExpress доставляє ваші посилки в Україну, навіть в ті регіони, де обмежені, так би мовити, військовим станом, все одно ви можете отримувати свої посилочки, якщо будете вказувати індекс свого міста і неодмінно отримуєте або Укрпоштою, або Міст-експресом ваші замовлення. Тож бажаю всім вам отримати бажане і прощаюся з вами до наступних відео. Всіх обіймаю, всім пока-пока.